Отже, Макарку, сьогодні ми коротко, але продуктивно розберемо з тобою комбінації рівносильних перетворень для розв'язування рівнянь. Ми на попередньому занятті з тобою розбирали кожне із рівносильних перетворень, які можна використовувати для того, щоб знаходити корінь рівнянь. Давай їх пригадаємо. Ми для того, щоб розв'язати рівняння, можемо використовувати рівносильне перетворення таке, наприклад, як мінус якесь число до повністю всього рівняння, плюс якесь число до всього рівняння, поділити все рівняння на якесь число, помножити все рівняння на якесь число і навіть помножити на саму змінну повністю все рівняння. Ось в різних комбінаціях ці перетворення ми будемо з тобою використовувати для того, щоб розв'язувати рівняння. Навіщо потрібні ці перетворення в комбінації? Дуже часто будуть зустрічатися саме такі рівняння по типу того, як вже записано на дошці, 4х плюс 5 дорівнює 21. Коли у тебе не просто х плюс 5 дорівнює 21 і не просто 4х дорівнює 21, так як ми розбирали з тобою в частинних випадках на попередньому занятті. А саме в ось такому форматі, коли в тебе є і 4х, і ще плюс 5. І в результаті це дорівнює також якомусь числу. Нам потрібно завжди з тобою пам'ятати, що нам необхідно прийти до рівняння спочатку вигляду kx дорівнює, а kx дорівнює якомусь новому числу f. А потім нам треба перейти до вигляду x дорівнює b. Тобто важливо тут що? Важливо, що нам треба зробити спочатку, щоб у нас з лівої сторони були лише ікси і ніяких чисел взагалі. А з правої сторони від знака рівності потрібно, щоб були лише числа, без будь-яких іксів. Проаналізуємо з тобою це рівняння і побачимо, що у нас, окрім іксів, з лівої сторони, що іще знаходиться?
Плюс 5.
Плюс 5. Ми робили з тобою вже подібну операцію. Якщо нам щось заважає, о як тут було у нас,
Нам треба просто його відняти або додати.
нам треба його просто відняти. От якщо нам 5 заважає, ми ставимо правильно.
Мінус 5.
Ставимо вертикальну лінію, робимо мінус 5. І ці мінус 5 завжди пам'ятаємо, що ми робимо тотожне перетворення як до лівої частини.
Ой, мінус. І в ліву, і в праву сторону.
Правильно, молодець. Отже, якщо ми 4х плюс 5 та мінус 5 зробимо, то у нас з лівої сторони залишається лише що?
То у нас з правої сторони у нас залишається тільки 4х.
Тільки 4х. А з правої сторони 21 мінус 5 що буде?
Дорівнює 16.
Дорівнює 16. Молодець.
Тепер бачимо, що у нас не 1х, як нам потрібно. Тобто перший крок ось ми виконали. Можна його навіть позначити, що це у нас ось тут був перший крок. Звідси. А зараз ось тут ми будемо виконувати другий крок для того, щоб прийти до вигляду х дорівнює b.
І нам треба 4 поділити на х.
4х треба поділити на 4. Не на х поділити, бо як ми будемо на х ділити, то у нас 4.
Ой, поділити на 4.
Правильно. 4х поділити на 4 дасть нам в результаті 1х.
Ну, просто х.
Або просто х. А з правої сторони 16 поділити на 4 що буде?
Х дорівнює 4. 4.
Просто 4.
Корінь рівняння.
Корінь рівняння, правильно. А тут ми позначимо, що ми зробили другу дію. Ось. Розглянемо наступне рівняння. Розглянемо наступне рівняння. Візьмемо так само, як і в нас було, 4х плюс 5 дорівнює. 4х плюс 5 дорівнює. Але тепер уже з правої сторони у нас буде не просто 21, а 21 плюс 2х.
Х. 4.
Тобто у нас майже той самий вигляд, але з правої сторони у нас виходить не лише 21, а ще й 21 плюс 2х, то такі рівняння є абсолютно різними. Як щойно у тебе в рівнянні з'являється щось нове, це вже зовсім інше рівняння. Але підход до такого розв'язання у тебе точно такий самий. Тобто, нам заважає п'ятірка, як і заважала, то нам треба її позбутися, робимо мінус 5. 4х плюс 5 та мінус 5. Це буде просто 4х, так само, як і було. Дорівнює. А з правої сторони у нас виходить 21 плюс 2х. Давай це ми позначимо ось тут, да, що у нас 4х плюс 5 та мінус 5. А тут у нас тепер буде 21 плюс 2х мінус 5. Ну, зрозуміло, що 2х нікуди не дінеться, а от 21 і мінус 5 можна між собою відняти.
Це у нас буде 16 плюс х.
21. Правильно, 16. І виходить з правої сторони, як і було 16 в попередньому випадку. Ось тут. Але окрім цього 2х нікуди не дівається.
Але ж нам потрібно, ми не можемо тепер поділити на 4. Чому? Бо в нас з правої сторони не лише числа. У нас тепер тут щось заважає з правої сторони. Тобто в попередньому випадку нам нічого з правої сторони не заважало. Були лише числа. А в цьому випадку нам тепер заважають. У нас не тільки числа. То тепер іще одне перетворення, яке тут треба зробити. Позбутися ось цих двох х. Як думаєш, як їх позбутись?
Треба мінус 2х.
Звісно, мінус 2х треба зробити. Але ж тепер оці мінус 2х, зрозуміло, що тут ми їх позбудемося з правої сторони. 16 плюс 2х та мінус 2х. Залишиться лише число 16. Так нам і потрібно. Але ж не забуваємо, що ми робимо тотожне перетворення, значить, як одну частину рівняння, так і іншу частину рівняння. То тут у нас було 4х, а тепер буде 4х мінус 2х. І 4х мінус 2х, скільки іксів буде? 4х та мінус 2х. Скільки іксів залишається?
Дорівнює 16.
Скільки іксів у тебе залишається з лівої сторони, якщо 4х?
А, 2х.
Ну, 2х, правильно. А з правої сторони у тебе буде 16. І тепер нам потрібно ці 2х також перетворити в 1х. Ми зробимо поділити на що?
Поділити на 2.
Правильно, поділити на 2. 2х поділити на 2. Виходить у нас 1х або просто х. 2х розділити на 2. А тут у нас буде 16 розділити на 2. Ну, тут зрозуміло, що 1х ми це вже сказали, записуємо х дорівнює, а 16 поділити на 2
16 на 2, 8.
8. І наостанок розглянемо ще одне рівняння. Розглянемо рівняння.
Візьмемо тепер х, поділимо на 6, віднімемо 5, дорівнює. З правої сторони у нас нехай буде 3х. Ось так нехай буде, плюс 1. Все, розглянемо тепер таке рівняння. Бачимо, що воно у нас також дещо відрізняється, оскільки тут у нас виходить ще й дія ділення. Будемо робити по черзі. Значить, я спеціально поскладнив дане рівняння дією ділення для того, щоб у тебе випрацювалася інструкція, що робити треба в першу чергу. В першу чергу треба якось поперекидати, позбуватися того, що нам заважає, в якості доданків або в якості різниці. До речі, щоб нам було простіше, є змога коректором зарисувати чи щось типу того зробити. Давай тут зробимо 3х, щоб не працювати з від'ємними числами, бо з від'ємними числами я тебе буду ще тільки знайомити. А тут у нас буде х розділити на 6. Х розділити на 6 плюс 1. Ось так. Просто замінили місцями.
Зараз 3 х 5 дорівнює х поділити на 6 плюс є.
Угу. Так. Дивимося. Нам з лівої сторони повинні... У нас з лівої сторони повинні бути лише ікси. У нас тут число мінус 5.
То есть нам мінус 5 треба плюс 5.
Треба плюс 5, правильно.
Плюс 5.
Виходить тут у нас 3х мінус 5 та плюс 5, залишається лише 3х, а тут, звичайно ж, так само додаємо х поділити на 6 нікуди не дівається, плюс 1, плюс 5.
Стрілочка. 5 тут.
Так, з лівої сторони, як ми зрозуміли, вже буде у нас 3х дорівнює. А з правої сторони що буде? Х поділити на 6 залишається, і що ще буде?
Дорівнює х. Поділити на 6 і плюс 6.
Плюс 6. І тепер дивись цікаве перетворення. Якщо в цьому попередньому випадку ми віднімали 2х, бо вони у нас з правої сторони заважали, то тут у нас з правої сторони, як бачиш, не 6х, а взагалі х поділити на 6. Якщо ми зараз будемо їх віднімати, ось ці х поділити на 6, чи якось взагалі не зрозуміло що, то у нас виходить з лівої сторони буде відняти х поділити на 6. А 3х мінус х поділити на 6 не дуже зрозуміло, як це віднімати одне від одного, так? В такому випадку дуже цікаве є перетворення, ми з тобою його розбирали на попередньому занятті ось тут.
Угу.
Бачиш, у нас тут було х поділити на 3 і ми множили на 3. А тут у нас х поділити на 6, то може помножити на 6 нам якось?
Це нам поділити на 6.
Помножити навпаки.
Це нам нужно помножити на 6.
Помножити на 6. І диви, яка цікава історія. Якщо у нас в попередньому випадку з лівої сторони було лише щось одне, без доданків, без різниці, і з правої сторони без доданків, без різниці. Тобто просто тут конкретно щось одне і тут конкретно щось одне. А в цьому випадку у нас не так, у нас не просто з лівої сторони щось одне і з правої сторони щось одне, а у нас з лівої сторони щось одне, а з правої сторони сума. Не щось одне, не просто х поділити на 6, а є ще плюс 6. То я хочу, щоб ти запам'ятав, що тобі в такому випадку твої помножити на 6 треба зробити як сюди, тобто помножити на 3х, як сюди, тобто помножити на х поділити на 6, і сюди помножити на 6 само собою. Тобто воно впливає на кожен із учасників рівняння. Як на ліву сторону, так і на праву сторону. Але якщо у тебе в одній із сторін є якісь суми, типу плюс або є мінус, то воно буде впливати на кожен із учасників. Тобто, у тебе виходить 3х помножити на 6 з лівої сторони дорівнює х поділити на 6 та ще помножити на 6, те, що ось було, і плюс 6 помножити на 6. Тобто у тебе ця помножити на 6 розповсюдилася на все. Ось вона, ось вона і ось вона. 3х помножити на 6. Тут ми маємо змогу просто 3 помножити на 6, отримуємо 18х. Тут х поділити на 6 помножити на 6, помножити на 6 і поділити на 6 можна замінити місцями. Буде 6 поділити на 6 просто 1, х помножити на 1 буде просто х. Отже, з правої сторони виходить просто х. А тут плюс 6 помножити на 6 буде 36.
І тепер вже ми маємо змогу з правої сторони позбуватися х. Тобто відняти його одного, мінус 1х. І тут виходить,
А чо ви просто написали мінус х?
можна просто х. Хоч так, хоч так.
Ну, то.
Мінус 1х або просто мінус х. І тут у тебе буде 18х мінус х. Тут у тебе буде х плюс 36 мінус х. 18х мінус 1х це буде 17х. Дорівнює. Х мінус х буде 0, зрозуміло, і залишається 36. І нам тепер треба повністю все рівняння поділити на 17х. Ой, не на 17х, вибач, на 17 просто. 17х поділити на 17 тут буде.
17 на 17 просто х.
Просто х, да, 1х або просто х. А тут у тебе буде 36 поділити на 17.
Х. І ми беремо по два рази.
Так, тут у нас буде х дорівнює. А з правої сторони 36 треба просто поділити на 17. Ну, тут можна окремо цей розрахунок зробити, того що, як бачимо, щось вийде не ціле. 36 ділимо на 17, це ти кажеш по 2 непогано, начебто 2 на 7 – 14, 4 пишемо 1, запам'ятовуємо, 2 на 1 – 2, виходить 36 мінус 34 двійка.
А,
Тобто виходить у нас дві цілі ось тут і 2 в остачі.
2 цілі, кома 2.
Ні, не кома 2, а в дужках отак от пишеться. Ост 2, остача 2.
Ну, можна і так.
Остача 2. Або якщо ти знаєш звичайні дроби, це буде 2 сімнадцятих.
Ну да, 2 17.
2,2 в остачі. Або х дорівнює 2,2 сімнадцяті. Ось і все. Давай підведемо підсумок сьогоднішнього заняття. Ну, по-перше, ми зробили добру справу, налаштували тобі сповіщення
Ну да.
на календар. Тепер ти їх отримуватимеш навіть на телефон і не пропускатимеш точно заняття. По-друге, ми подивилися, як можуть в комбінації наші перетворення працювати таким чином, щоб приводити нас до розв'язку, знаходити корінь.
В якості домашнього завдання тобі потрібно буде щось на зразок того зробити також. Знайти корінь. Перше. 5х плюс 11 дорівнює 31. Друге. 6х, що ти там таке чудиш?
Та зарядку підключаю.
Плюс 10 дорівнює 4х плюс 20. Третє. 2х мінус 4 дорівнює х поділити на 2 плюс 8. І четверте, це тобі, щоб на вихідних не було дуже скучно, дуже цікавий тобі хочу приклад показати. Значить, хай у нас буде 4 поділити на х. 4 поділити на х. Плюс 1 дорівнює х поділити на 4 плюс 8. Нехай навіть не 8 буде, давайте трішки простіше зробимо. Плюс 2. Оце тобі тут місця буде достатньо, щоб погратися з перетвореннями.
Угу.
2. Так, поки я тобі буду закидувати домашку, скажи, будь ласка, які твої враження від сьогоднішнього уроку, що тобі сьогодні сподобалось, що не сподобалось, що було зрозумілим, а що, можливо, було незрозумілим?
Все зрозуміло, було цікаво. Мені сподобалось.
Угу. Стало краще зрозумілим, а як ми саме застосовуємо комбінації?
Да.
Супер. Добре. Був радий тобі в цьому допомогти. Чекатиму розв'язок домашки, як зазвичай в учнівському чаті.
Домашка.
Да, в домашках. Ну, а на цьому можемо завершувати. Я дякую тобі за увагу, дякую, що був зі мною на цьому занятті. В принципі, все на вихідних можеш спокійно відпочивати і, в принципі, потім вже зустрінемося з тобою в наступному занятті на наступному тижні. Коли саме, я розклад повідомлю, скоріш за все, в неділю.
Угу. Добре.
Все, успіхів тобі, будемо на зв'язку в Діскорді, пиши, якщо будуть якісь питання, і до зустрічі в наступному занятті.
До зустрічі.
Да, на все добре, до побачення.